Сьогодні відхватила в АТБ ось цю штучку. Анонс знижечок вам буде, які дійсні з 6 по 12 грудня. Чайочок 41 знижка, ну, коротше, ви поняли. Потім шоколад від Millennium по 20 гривень, сир від Комо по 50, на каву будуть знижки, на Якобс розчину, на чорну карту і на мелену. Також ковбаска ось така по знижечці, гарна знижка 42%, ікра по акції 150 гривень за баночку. Так, тут ось така різна намазочка, паста, потім нарізка рибна, креветки, кетчупи, майонези. Гляньте, 40% знижки буде, до речі. Гірчиця, шпротики, олія, соуси, приправка по 7 гривень, також вермішель, арахіс, чіпси акційні, сардельки, сосиски, ковбаски, йогурти, закваски, вершки, сир, крабові палички по знижці, ось ці новенькі від Deluxe, снеки і шоколадки. Дивіться, ось ця мілка з цілими горішками по 93 гривні. Ще мілка 40% знижки і Рошен по 22,50. Також ось такі желейки, печиво, цукерки в коробочках, можна на різні презентики вже їх взяти буде. І дивимось далі, що в нас тут. Соки та нектари від Hortex 25% знижки, водичка солодка, прокладки, креми якісь тут і для обличчя дивлюся, для тіла, для рук, для всього, коротше, по знижці. Шампуні різні, паперові рушнички, туалетний папір, хустиночки, тут все для прибирання, коньяк акційний. Коротше, алкогольні напої різні, як бачите, і вино, і пиво є. Ну і живчик сюди, бачите, притрусили по 24 гривні. Так, тут вже все для діток, різні іграшки, посуд. Ну і от такі всякі штучки, навіть LED-стрічка.